Ваш сусід незаконно захопив горище. Як діяти? На Першому західному, перші телевізійні консультації і я, Ярослав Жукровський. Пані Іванко, вітаю вас.
Іванна Гукович, стягувач.
В чому полягає ваша проблема?
Справа в тому, що наш будинок кооперативний, ЖБК 126. Проживає 96 жителів. І бувший голова кооперативу Кравців Йосип Йосипович, не маючи дозволу ні від архітектурного відділу, ні від жителів будинку, значить, самовільно побудував собі ще одну кімнату.
На горищі?
На горищі.
Без документів?
Без документів. Я зібрала, значить, документи оригінали, по всіх інстанціях ходила на протязі довготривалого часу і пішла до адвоката, і, значить, він написав мені позов, і я цей позов подала в суд про ліквідацію самовільного будівництва бувшим екс-головою Кравцевим. Кравців
Що вирішив суд?
Всі суди вирішили ліквідувати самочинне будівництво. Я пройшла, починаючи з суду першої інстанції, суду апеляційної Львівської області і спецсуду, значить, України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Всі винесли, значить, і рішення, і ухвали про ліквідацію. Однако, значить, він отримав виконавчий лист. І цей виконавчий лист він до сьогодні, значить, не виконує. Він надалі, значить, в цій кімнаті, яку він побудував самовільно, він провів світло, провів воду і проживає там, використовує її для життя.
Ви з виконавчим листом звернулись до виконавчої служби. Як вас сприйняли? Як сприйняли вашу ситуацію по виконанню даного судового рішення?
Виконавча служба Франківського району мене прийняла, значить, дуже добре. Отримали від мене виконавчий лист суду і повідомили його про те, що треба виконати, значить, судове рішення. Однако він, значить, проігнорував цією, значить, Ну, як би сказати.
Тобто, чи боржник в тій ситуації діяв так, щоб виконати це судове рішення? Чи робились якісь дії, там, заливання відповідного отвору, який вів до даного самочинного будівництва?
Він нічого не робив. Приходили, цього, виконавча служба приходила, він навіть їм не відкривав цього приміщення, не впустив їх, щоб вони подивилися, як виглядає це самовільне будівництво. І вони змушені були скласти акт, що він був відсутній, і пішли, значить, на роботу і надалі.
Скільки таких актів державними виконавцями було складено про відсутність боржника вдома?
Десь біля двох-трьох актів.
І що? І при відкритому виконавчому провадженні, при наявному рішенні суду про те, що боржник зобов'язаний привести свою квартиру до попереднього стану, це рішення не виконується?
Ні, не виконується. Він проігнорував. Він вважає, що він, бувший голова кооперативу, йому все дозволено. І він не рахувався ні з людьми, ні з правлінням, ні з чим. Робив так, як він хотів. І надалі, значить, це приміщення не ліквідоване.
Скажіть, будь ласка, як сусіди дивляться на ту всю ситуацію, коли колишній керівник ЖБК самовільно здійснив відповідну прибудову і не виконує судове рішення?
Він, ви знаєте, настільки себе повів непристойно, він міг до людей відноситися, значить, так, якби він не бачив, що ті люди проживають в будинку, що вони є такими членами кооперативу, як і він. Він, значить, з людьми мав погані зв'язки. І люди всі зібрали підписи.
Зібрали підписи?
Так, і подали в прокуратуру. Я зібрала документи, докази, що він зловживав службовим положенням, і прокуратура Франківського району подала справу в суд Франківський. Суд Франківський, значить, голова суду Мартьянова змушена була, значить, розглянути дану справу. Але не знаю, на якій підставі і чому саме справа була, значить, так розглянута, винесена постанова про те, що справу закрити в зв'язку з строком давності.
Виконавче провадження щодо виконання даного судового рішення здійснюється виконавчою службою. Чи ви вважаєте, що виконавці вживають достатніх заходів для виконання судового рішення чи ні?
Вважаю, що так. Виконавець пан Білецький. Він дуже добре виконує своє в даний час службову свою роботу. Старається, значить, щоб виконати цей виконавчий лист, який декілька років, два чи три, знаходиться в даній службі.
Державний виконавець після того, як було відкрито виконавче провадження, неодноразово робив вихід до місця проживання даного боржника. Оскільки боржник в добровільному порядку не здійснював виконання судового рішення, була прийнята постанова про накладення штрафу на боржника за невиконання судового рішення. Оскільки і в цьому випадку боржник не виконав постанову державного виконавця про накладення штрафу за невиконання судового рішення в розмірі 340 гривень, державний виконавець наклав арешт відповідно до закону про виконавче провадження на майно боржника. Тобто станом на сьогодні боржник по вашій справі не має права розпоряджатись майном у випадку, коли він захоче це зробити. Що б ви порадили людям, у яких виникають такі ситуації, коли на горищах здійснюється незаконна прибудова кімнат, незаконне захоплення відповідних горищ?
Не миритися з таким зловживанням, старатися зібрати всі відповідні документи, піти до адвоката, написати позов і подати справу в суд.
Ви звертались до якого адвоката?
Я зверталася до адвоката, який має просто досвід роботи, і він на підставі моїх документів оригіналів написав позов, який, значить, дійсно вказував на зловживання Кравцевим службового положення.
Отже, в ситуаціях такій, в якій опинилась пані Іванка, ви повинні розуміти, що запорукою вашого успіху є грамотно підготовлена позовна заява, є грамотний супровід вашої справи у суді, адже лише аргументовані позовні вимоги, лише аргументовані заперечення і доводи, які представляються до суду, в принципі, гарантують вам рішення про захист, відновлення вашого права.
Ви пройшли всі суди. Довго тривала ця судова тяганина?
Судова тяганина ще до сьогодні триває. Це вже 5 років.
Що розглядається зараз в суді по вашій справі?
Зараз в суді розглядається, значить, ухвала спецсуду по додатковому рішенню. Він, значить, екс-голова кооперативу сплатив мені, значить, судові витрати за подачу позову. І спецсуд, значить, по додатковому рішенню виніс ухвалу, і ця ухвала тепер розглядається судом першої інстанції. Значить, я вважаю, що суддя Лозинський, який веде дану справу, що він, по суті, вирішить питання, тому що всі, значить, ухвали, які повертаються повторно із спецсуду, розглядаються судом першої інстанції. Ну, мені приходиться не раз звертатися до адвоката, тому що кожна інстанція, чи це апеляційний суд, значить, чи це касаційний суд, вимагають позовів додаткових. І я витрачаю свої кошти, значить, захищаючи інтереси людей в кооперативі. Я просто хочу, щоб мій кооператив був одним із кращих кооперативів у Львові, тому що взагалі в кооперативі існувало беззаконня, ніхто не втручався в дану ситуацію. Люди просто не були обізнані, ніхто їм не показував статуту. Люди не знали, що існує такий документ. А на підставі того, що я вивчила статут, і статут я отримала не від Кравцева, бо він мені відмовив, а лише від судді пана Ванівського, який вів ту справу. Я йому вдячна.
Отже, сьогодні на Першому західному у перших телевізійних консультаціях ми говоримо про те, що робити, коли сусід незаконно захопив горище і здійснює там незаконну прибудову. Які зараз він дії робить по приведенню до попереднього стану горища? Чи зроблено хоча б щось?
Нічого не зроблено, тому що він не пустив судовиконавців, значить, в те приміщення, і він просто вважає, що він має якісь пільги, вигоди, що він не такий, як ми всі члени кооперативу. І він, ви розумієте, не дивлячись на те, що всі суди вирішили, значить, справу ліквідації самовільного будівництва, він і надалі продовжує якісь фальшиві документи приносити з 11-го року, коли тепер вже 17-й рік. Я ошеломлена. Я такого не бачила, щоб Документи без печатки синьої були, без, розумієте, всякої основи.
Пані Іванко, в тій ситуації, коли ви бачите, що документи мають якийсь підозрілий характер, вам неодмінно потрібно звертатись до правоохоронних органів, щоб вони вживали якихось заходів. Пані Іванко, чи мають сусіди доступ до даного горища? Скільки ви казали, більше 90 квартир є в цьому будинку?
96.
96. Чи мають ваші сусіди і жителі, які проживають в цьому будинку, доступ до горища?
Ви знаєте, я просто знаю, що хтось там може і тримати якусь картоплю, але то одиниці, які мали до нього доступ, що він їм дозволив. Там тільки.
А ви маєте доступ, як житель цього будинку, до горища, а горище, відповідно до чинного законодавства, є спільною власністю всіх жителів цього будинку.
Ні, я не маю, мені не дозволили.
А інші сусіди?
Я ті, що приближені були до нього.
Тобто вас сусід визначає людей, які можуть ходити на горище, які не можуть ходити на горище.
Так.
Чи цей факт ви якимось чином оскаржували до тих чи інших державних органів?
Я оскаржувала його вчинки щодо мене, тому що він мене матами обкидав, непристойними словами, грозив мені. Я зверталася в Франківську ще міліцію. Значить, міліція давала мені відповіді, що він був запрошений на дільничий пункт, і з ним проведені були, значить, відповідні розмови. Це було таке.
Пані Іванко, в таких ситуаціях ви робите абсолютно все правильно. Коли є будь-яка фізична перешкода вам чи будь-кому з ваших сусідів у доступі до спільного горища, людина має вживати всіх заходів для того, щоб ці дії, очевидно, є незаконні, щоб ці дії були оцінені правоохоронними органами. І скаржитись до ЖЕКів, до органу місцевого самоврядування стосовно даного питання. Пані Іванко, маючи судове рішення, в принципі, яке затверджене і підтверджене всіма судовими інстанціями, це рішення стосується приведення до попереднього стану відповідної квартири. І це рішення, безумовно, я впевнений, буде виконано, і державний виконавець по даному виконавчому провадженню зобов'язального характеру вчинить всі дії, які необхідні для фактичного завершення даного виконавчого провадження. Тобто мова йде і про виходи До місця проживання боржника і про вжиття заходів щодо накладення штрафу, і у разі невиконання постанови стосовно накладення штрафів за невиконання судових рішень, арешт відповідного майна і зобов'язання боржника виконати судове рішення. Безумовно, в нашій державі не може бути таких ситуацій, коли хтось є над законом, коли хтось є над судовим рішенням. Суди для того і постановляють судові рішення, щоб відновлювати права конкретних людей, права ваші, права ваших сусідів. Як ви думаєте, чи буде відновлена справедливість?
Я вважаю, що буде відновлена, тому що сталися великі зміни на користь тих людей, які мають проблеми із виконавчими службами. Значить, як і в районних виконавчих службах, так і в обласній. І ми всі задоволені, що нам допомагають, що ми йдемо і знаємо, що не буде відписок незаконних, а просто людина відчує, що їй надана допомога.
Сьогодні ми говорили про те, що робити, коли вас сусід незаконно захопив горище. На Першому західному були перші телевізійні консультації і я, Ярослав Жукровський. А ще кожної середи на Першому західному унікальні перші громадські обговорення «Право на вибір» з Галиною Янко та Дмитром Посипанком, у яких ви можете побачити, як захистити право громади.
Проблема: виконання судового рішення про зобов'язання особи боржника привести квартиру до попереднього стану, що був до реконструкції квартири та технічного поверху. Як вирішити проблему? Звернутись до суду з метою захисту права, отримати рішення суду, яке набрало законної сили, і виконавчий лист, надати виконавчий лист до відділу Державної виконавчої служби, здійснювати постійне ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, реалізовувати інші права як сторона виконавчого провадження, отримати повне виконання судового рішення. Заходи, які може вжити державний виконавець до боржника. Здійснити перевірку виконання боржником рішення суду. У випадку невиконання боржником рішення суду накласти штраф та здійснити арешт майна боржника. Звернутися з поданням до правоохоронних органів про притягнення боржника до відповідальності у разі невиконання рішення суду.